Я думаю, ті з вас, хто хоч трохи цікавиться німецькою політикою, вже знають, що з нещодавна в Німеччині вирує політична криза, яка призвела до розпаду коаліції через недовіру до існуючої команди канцлера Шольца буквально декілька днів тому. А це означає, що вже 23 лютого 2025 року на Німеччину чекають нові вибори, разом з якими, очевидно, і прийде зміна політичного та економічного курсу. Не так, щоб на 180 градусів, але зміни все ж таки будуть, і вони, на мій погляд, можуть доволі суттєво вплинути і на перебування українців, так як майже всі претенденти на посаду нового канцлера в тій чи іншій ступені декларують і зміну в соціальній політиці. На сьогодні чітко виражені 5 претендентів на посаду нового канцлера, тож давайте я просто швидко перерахую їх та вкажу на їхні політичні погляди, щоб було більш-менш зрозуміло, що від кого чекати. Сам Олаф Шольц має бажання повернути собі крісло канцлера та як соціал-демократ підтримує соціальну ринкову економіку, посилення соціального захисту та європейську інтеграцію. Аліс Вайдель – альтернатива для Німеччини, хто ж її не знає. Вона критично ставиться до ЄС та НАТО, відома антиіммігрантською риторикою, виступає за консервативні цінності та економічні реформи. Сара Вагенкнехт, Союз Сари Вагенкнехт, виступає за консервативну соціальну та ліву економічну політику, критикує НАТО та імміграцію. Ну і головним претендентом на крісло канцлера вважають Фрідріха Мерца від Християнсько-демократичного союзу. Стосовно його політичних поглядів можна сказати наступне. Він консерватор, виступає за традиційні цінності, економічний лібералізм та обмеження імміграції. Народився Мерц в 1955 році, він досвідчений політик та юрист, раніше працював у приватному секторі, зокрема в компанії BlackRock. Саме Фрідріх Мерц вперше назвав українських біженців соціальними туристами, хоча потім і вибачився за це. Звісно, кого обрати на позачергових виборах до Бундестагу – це виключно справа німецького народу. Але, як бачимо, то майже всі претенденти на посаду канцлера в тій чи іншій ступені за обмеження міграції та перегляд соціальної політики. Тож давайте подивимось більш детально, на що очікувати українцям, якщо все ж таки канцлером стане фаворит на сьогодні Фрідріх Мерц. Бо і в його висловлюваннях, як ви бачите, також не все так однозначно. Нещодавно Фрідріх Мерц виступив із пропозицією змінити систему соціальної підтримки для українських біженців у Німеччині.
Він пропонує, щоб новоприбулі українці отримували допомогу не за системою Бюргергельд, а відповідно до закону про виплати для шукачів притулку Азюль. Це означає зменшення розміру виплат для цієї категорії біженців. Варто зазначити, що з червня 2022 року українські біженці в Німеччині отримують соціальну допомогу за системою Бюргергельд, яка передбачає вищі виплати порівняно з допомогою для шукачів притулку. Це рішення було прийнято з метою швидкої інтеграції біженців у німецьке суспільство та на ринок праці. Однак з огляду на зростаючі витрати та виклики, пов'язані з інтеграцією великої кількості біженців у Німеччині, тривають дискусії щодо доцільності збереження поточної системи виплат та можливих змін у політиці підтримки українських біженців. Однак з огляду на зростаючі витрати та виклики, пов'язані з інтеграцією великої кількості біженців, у Німеччині тривають дискусії щодо доцільності збереження поточної системи виплат та можливих змін у політиці підтримки українських біженців. Якщо подивитись на цифри, друзі, то згідно з даними Міністерства фінансів Німеччини, на виплати українським біженцям у 2024 році вже було виділено від 5,5 до 6 мільярдів євро. Це значне навантаження на бюджет, що спонукає політиків до пошуку шляхів оптимізації витрат. Позицію Фрідріха Мерца стосовно зміни статусу для новоприбулих українців також підтримує і лідер ХСС Маркус Зьодер. Він зазначає, що витрати на Бюргергельд вже майже дорівнюють витратам на оборону, що є неприйнятним. Зьодер закликає до перегляду системи соціальної підтримки та боротьби з нелегальною міграцією, щоб зменшити витрати федерального бюджету. Але за всіма цими скороченнями допомоги для українців є і позитивні моменти. Наприклад, Фрідріх Мерц наголошує на необхідності надання українським біженцям дозволу на роботу та прискорення процесу визнання їхніх професійних кваліфікацій. Він вважає, що такі заходи сприятимуть швидшій інтеграції біженців на ринок праці та зменшенню навантаження на державний бюджет. Про проблему з визнанням професійних кваліфікацій українців я вже говорив у своїй попередній програмі, де ми з вами розбирались з причинами провалу ДЖОБТУРБО та як наслідок низьким показником працевлаштування українців. А також я продовжу цю тему в наступній програмі, тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити свіжий випуск, в якому ми також поговоримо і про інтеграцію українських біженців на ринок праці Німеччини, і про відсоток відмов українцям від потенційних роботодавців та чому це відбувається. Ми розглянемо такі важливі питання, наприклад, як тимчасовий статус захисту ускладнює довгострокові плани та що гальмує інтеграцію в державний сектор і які сфери є найбільш відкритими для українців. В продовження аналізу можливих кроків Фрідріха Мерца на посаді канцлера я рекомендую вам звернути увагу на те, як Мерц висловлюється і щодо політики стосовно сирійських біженців, бо щось подібне може бути і для українців.
Так ось, щодо сирійців, які вже проживають у Німеччині, Мерц зазначив різні сценарії. Дехто може добровільно повернутися на батьківщину, тоді як ті, хто вже працює та отримав німецьке громадянство, можуть залишитися. Також він висловлювався щодо політики стосовно сирійських біженців з точки зору безпекової сторони. Ми, європейці, повинні якомога швидше разом подбати про те, щоб співучасники режиму Асада з другого та третього ешелонів не потрапляли до Європи і Німеччини, залишаючись невпізнаними як прохачі притулку. Однак для тих, хто не інтегрувався, Мерц пропонує більш жорсткий підхід. Якщо вони не зроблять цього добровільно, у майбутньому їх доведеться депортувати до Сирії. За даними Федерального міністерства внутрішніх справ, нині у Німеччині проживає 1 300 000 сирійців. Якщо звернутися знову до статистики, то кількість сирійців, які у 2023 році подали заявки на натуралізацію, тобто на отримання громадянства, на третину більша у порівнянні зі всіма іншими заявителями, що і відображено на графіку, який ви зараз бачите на екрані, та удвічі більша у порівнянні з 2022 роком. А у 2024 році з новим законом про натуралізацію їх очікується ще більше. Отже, українцям зараз варто уважно стежити за тим, як уряд Німеччини діятиме щодо сирійських біженців. Я переконаний, що до українців застосовуватимуть аналогічні або схожі правила, якщо в політичному сенсі нічого не зміниться. Наприклад, одразу після війни Україна стане членом ЄС, а шанс є і доволі високий. І тоді стосовно українців будуть вже діяти зовсім інші норми та правила перебування. Але якщо слідувати сьогоднішнім реаліям, то тим, хто бажає добровільно повернутися на батьківщину, буде надана фінансова підтримка для повернення. Водночас ті, хто вже працюють та забезпечують себе самі, зможуть, скоріш за все, залишитися в країні. Однак і тих, хто не інтегрувався, доведеться депортувати до України. Я ж з свого боку хочу побажати успішної інтеграції, особливо тим, хто прагне пов'язати своє життя з Німеччиною, знайти роботу тим, хто поки що не знайшов. А там, хто знає, можливо, 2027 та 2028 роки стануть рекордними за кількістю натуралізації українців у Німеччині. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!